Добрий вечір.
Даша, доброго вечора, вітаю.
Доброго вечора.
Єгор, доброго вечора, вітаю. На прошлой конференції я вам обіцяв показати, розповісти про меморіал менонітів. Пам'ятаєте, да? Який був зроблений на острові Хортиця. І тому, що цей меморіал з'явився, ми всі вдячні цьому дядьку. Це Макс Штатський, позивний історик. Я трохи вам про нього вже казав. Людина, яка знайшла ці пам'ятні знаки, надгробки, стели в фундаменті амбару, який був зведений за радянські часи. І завдяки його праці, настойчивості, це все перетворилося на меморіал. Це фото зроблене, якщо вам видно, 10 лютого 24 року, а за 2 доби Макс загинув. Через 2 доби. Тому пам'ять герою вічна, він загинув за те, щоб я мог жити, щоб ви жили, щоб ми могли провести цю конференцію за своїх рідних, близьких, за батьківщину. Тому вічна слава герою. Але люди, які будуть після перемоги приходити на той меморіал, я думаю, що вони будуть його згадувати, і тому він залишив по собі таку дуже значну згадку, і про нього будуть пам'ятати ще не одні покоління. Ось така інформаційна табличка стоїть на меморіалі. Я вам зараз трошки зроблю побільше. Так, читаємо текст, можете прочитати?
Да.
Угу. Тогда читайте.
Прочитала.
Почитав.
Добре. Це не мої фотографії, це я взяв з інтернету, пошукав, щоб вам було видно. Оце той амбар. Бачите, там вже майже нічого не залишилося, там якась одна стіна, ну тут з іншої сторони також була стіна. От. Це Макс працює, це теж він. Ось вони розбирають цей фундамент. Вже ось, мабуть, достали якийсь надгробок. Бачите, бо є літери, якісь цифри. Ще один камінь. Пам'ятаєте, я казав, що я такі, коли на перших зануреннях розшукував кладовище, то я такі камні пропускав, бо думав, що це просто камінь. А бачите, це ну, камінь, який ставився на могилу, ну, якоїсь людини. І от тоді були такі каміння. І бачите, 1898 рік. Тобто це ще 19 століття. Але ж, бачите, рядом ось такий ну, пам'ятний знак, ну, з мрамору чи граниту, доволі великий. І ми такі бачили там під водою у вас, тільки вони були повалені. Оце вони все достають з того фундаменту. Це оце радянська влада так піклувалась про людей, які жили на цій землі. Ну, ось теж розчистили, ще не вийняли, да? Бачите, отаке. І поруч теж, дивіться, це теж надгробний знак якийсь. Бачите, так придивіться. Я можу трошки отак. Що буквально все було укладено цими надгробними плитами. Ну, це ось вони достали, ну, там багацько, бачите, скільки подоставали. Ну, так, щоб ви бачили, що це воно не десь там стояло, а це все було замуровано.
Це також Макс. Це вже вони попривозили то, що подоставали, і тут вже буде йти реставрація, будуть їх доводити до ума. Ну, а це вже моє фото. Отак восени виглядав цей меморіал. Звісно, що тут не всі ті знаки, які вони познаходились. Ну, пореставрували ті, які, ну, мабуть, добре давали уяву, які були поховання менонітів, що наскільки вони різняться. Я вам зараз покажу трошки їх, ну, по більшому форматі. Це один рядок йде. Бачите, тут більш такі, ну, дивіться, щоб ви розуміли, що оце постамент, це викладений, ну, зараз. А зверху вже стоять ті пам'ятні знаки, які вдалося врятувати. Потім те, що було з торця, отак. Ну і ось це до нашої розмови про цвинтар Менонітський в Айнлагі, да? Що ось отакі були навіть. Ну це ж треба було, це зараз вже відомо, і я розумію все і так далі. А тоді ж навіть не було зрозуміло, де то кладовище знаходиться. Не те, що там які вони були, ті. Це ж вони знайшли в 19-му році, а ми почали шукати в 15-му то кладовище. Тобто цих знімків нічого не було. І ось, бачите, ініціали, мабуть, я так розумію, і дата, і все. Початок 19 століття. Ну, така стела. Ми бачили такі стели, отак я вам казав, що воно в длину йде. Це шматочок від, ну, розбитий, розломаний. Це ну, одна і та стела, тільки я вам показую, ну, тут дві грані видно, да? А ця це з тієї сторони, щоб я всі надписи показав.
Дуже видатна людина, тільки не Катерина, а Коп це був промишленник, дуже, ну, от якщо я нічого не плутаю, то його завод став засновником нашого комунару. Тобто на базі його заводу був потім комунар построєний. І бачите, багато таких камінців, де ініціали і дата, і все. Взагалі 18 сторіччя, да?
Ну, напевно, Гаррі Поттер. Ну, HP.
Не знаю. Нібур теж дуже відоме прізвище, бо у нас ще от як їхати туди по набережній, там, по-моєму, ще його стоїть млин. Ну, не той, що вітряк, а паровий млин на той час дуже, ну, современне сооружение. Ну, оце таку я вам хотів показати історію, що таке воно було. Ну і заодно, щоб ви подивились, які все ж таки бувають ті пам'ятні знаки у менонітів, бо ми цього всього не знали, коли починали шукати кладовище. Потім ангела, а потім вже стало тільки проявлятись те, що ви все побачили. Питання у вас будуть? Ні, немає нічого.